Привіт, я Максим Щербина, а це проект Телебачення Торонто, у якому ми дивимось у самісіньку суть тепер вже не зовсім звичних речей. Здається, що всі звичні речі лишились у дві тисячі дев'ятнадцятому. У бібліотеці універсальних досвідів людства, які можуть врятувати у будь-якій ситуації, з'явився новий бестселлер. Поруч з порадами бабусі та книгою якогось інста-коуча про те, як відкрити коксохімічний завод, лежачи на дивані, яскраво спалахнула нова зірочка – ДОСВІД КИТАЮ. На цю магічну мантру спираються політики, лікарі та прості українці в фейсбук-срачах. Наприклад, згідно опитуванням КМІС, сорок п'ять відсотків українців вважають, що саме Китай найкраще серед інших країн дає раду з епідемією. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов, мер Києва Віталій Кличко та навіть сам президент Володимир Зеленський. Всі вони стоять у черзі за новою порцією китайського досвіду.
Дорогі українці, досвід Китаю показує, що непопулярні та жорсткі рішення долають вірус та рятують життя.
Ми отримали цілу книгу, хочу продемонструвати. Це рекомендації влади Уханю і китайських фахівців, складені на основі їх досвіду.
А самі китайці вже встигли видати цілу книгу про свій унікальний досвід. Наш вільний переклад її назви «Моя боротьба з коронавірусом». Але що ми насправді знаємо про китайський досвід боротьби з коронавірусом? Що ми взагалі знаємо про сучасний Китай? Ну, крім того, що там є Аліекспрес, Huawei, Смог, Компартія та супертиснява у метро. Насправді, дуже небагато. Китай – це авторитарна комуністична країна із вторинними статевими ознаками капіталізму, де від інтернету лишилася тільки емоджі какульки. Інформація про життя в цій країні, яка потрапляє назовні, дозована самим Китаєм, інтерпретована світовими медіа та помножена на брехню, яка є невід'ємною частиною авторитаризму. Тобто ця інформація може довести до оргазму навіть генерал-майора фактчекінгових військ. Тому поговоримо про окремі аспекти китайського експірієнсу у розрізі пандемії коронавірусу. І почнемо спочатку. Муніципальна комісія охорони здоров'я міста Вухань вперше поінформувала громадськість та ВОЗ про нову форму пневмонії тридцять першого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. У заяві йшлося про двадцять сім випадків захворювання. Чиновники запевняли, що всі вони пов'язані з місцевим ринком морепродуктів, та додавали, що не треба хвилюватися, свідчень, що хвороба передається від людини до людини, немає. А медперсонал, який мав справу з інфікованими, весь живий, здоровий та не кхекає. Ринок морепродуктів закрили вже наступного дня, першого січня. А світ почав жартувати над китайцями, які їдять кажанів. І лише у лютому офіційний Китай повідомив, що тоді лише менше половини інфікованих хоч якось були пов'язані з триклятим ринком.
Копаємо далі. У медичному журналі The Lancet зазначено, що перший випадок нового різновиду коронавірусу зареєстрували у Вухані на місяць раніше, першого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Пацієнт справді був на тому самому ринку, але через п'ять днів на пневмонію захворіла його дружина. От вона на ринку не була і навіть не постила в Інстаграм відео з кажанячим супом. Тобто вірус передається не через ринки, а через щось інше. Але і це не кінець. ей бі сі News, спираючись на чотири джерела, стверджує, що розвідка США отримала дані про небезпечну інфекцію в Вухані ще наприкінці листопада. А за інформацією South China Morning Post, вірус дуже схожий на SARS, тобто тяжкий гострий респіраторний синдром, ідентифікували ще сімнадцятого листопада у провінції Хубей. Саме там знаходиться Вухань.
It all started in Wuhan, China.
dix-sept d'entre elles à Wuhan.
Wuhan in China now on lockdown.
其中武汉。
А про трагічну історію китайського лікаря Лі Вінляна з центральної лікарні Вуханя, який ще тридцятого грудня написав своїм колегам у WeChat про сімох пацієнтів з вірусом типу SARS, взагалі можна знімати серіал для Netflix. Поліція звинуватила Лі у розповсюдженні чуток та змусила відмовитися від своїх слів. З сьомого лютого він помер не від пліткарської лихоманки, що йому діагностували китайські копи, а від коронавірусу. Через резонанс у світових ЗМІ Лі виправдали тільки після смерті. Тобто тепер ми знаємо, що мінімум півтора місяці Китай не повідомляв світ про появу нового смертельного вірусу. Ось такий він перший етап китайського досвіду. Подобається? Шкода, що це не логлайн нової серії «Чорного дзеркала», а реальна політика у двадцять першому столітті.
总书记好。
З початку епідемії, а потім і пандемії коронавірусу минуло вже майже чотири місяці. Чи змінив Китай свої підходи до інформування про перебіг епідемії? Не дуже. На початку квітня журналісти різних видань, зокрема Вашингтон Пост, звинуватили владу ка ен ер в значному применшенні даних про кількість летальних випадків під час пандемії. Причиною цього була запізніла реакція ка ен ер, значно більші цифри в інших країнах, черги в крематорії та якось забагато урн для праху у похоронних бюро. Невідомо, чи правильно журналісти порахували урни, але в середині квітня Китай раптово повідомив, що через хаос в переповнених лікарнях під час спалаху епідемії забув порахувати тисяча двісті дев'яносто смертей. Буквально за один день кількість загиблих від ковід дев'ятнадцять у Китаї збільшилася на третину. Третину! То що таке китайський досвід? Це замовчування та викривлення статистики. Їдемо далі. Готуючи цей матеріал, ми переглянули купу відеощоденників людей, які пережили карантин у Китаї. Ми спілкувалися з людьми, які зараз знаходяться у Вухані і були там під час карантину. І всі вони як один зазначають, з якою слухняністю та відповідальністю китайці пішли на карантин, як швидко та організовано діяла влада, впроваджуючи карантин, які китайці злагоджені, організовані та неймовірні у своїй єдності.
У меня есть надежда и есть э, уверенность, что все у них под контролем и они все сделают.
Дійсно, двадцять четвертого січня в провінції Хубей, де розташовано місто Вухань, запровадили карантин. Ситуацію під свій контроль взяв голова ка ен ер Сі Цзіньпін. Розпочалося будівництво двох лікарень. шістдесят мільйонів людей завмерли буквально за одну мить. І ми не сумніваємося в тому, що в авторитарній країні вміють обмежувати людей у всьому. На Олімпійських іграх з карантину Китай зайняв би перше місце. Ну, насправді він зайняв би друге, але китайські спецслужби викрали б переможця і закатували б його десь у підвалі. Але є проблема. З першого по двадцять друге січня з Вуханю швидко поїхали сім мільйонів осіб. Про це свідчать дані мобільної телефонії, опубліковані New York Times. Перші випадки захворювань в інших країнах фіксували саме у тих, хто нещодавно повернувся з Китаю. Чому нас вчить цей досвід Китаю? Він вчить нас тому, що реакція будь-якої влади на кризу, зокрема епідеміологічного характеру, залежить від її соціально-політичної системи. Умовний Ізраїль заздалегідь попередить своїх громадян та запровадить найжорсткіші заходи. Умовний Китай зробить те саме, але тільки тоді, коли вже неможливо буде замовчувати проблему. Одне з головних питань – чому, враховуючи все вище згадане, Всесвітня організація охорони здоров'я реагувала на дії та бездіяльність Китаю, як Джаред Лето на Лесю Нікітюк, ну тобто ніяк. Більш того, ВООЗ ретранслювала все, що Китай їй згодовував. З такою ж наївністю користувачі Вайберу репостять новини про антикоронавірусний часник. Наприклад, у своїй заяві від п'ятого січня ВООЗ зазначає, що, цитата, на підставі попередньої інформації китайської слідчої групи немає жодних доказів передачі вірусу від людини до людини та жодних даних про інфікування медичних працівників. А у твіті того ж ВОЗу від чотирнадцятого січня зазначено, що попередні розслідування, проведені китайською владою, не знайшли чітких доказів передачі вірусу від людини до людини. Китай має міцну систему охорони здоров'я, має ресурси для реагування та боротьби зі спалахами респіраторних захворювань. Звідки ж взялася така лояльність? Більш детально про те, що таке взагалі ВООЗ, звідки взялася ця організація та який вплив має на світ, ми розповімо у одному з наступних випусків ще. А зараз трішки поговоримо про голову ВООЗу Тедроса Адханома Гебреєсуса. Здається, цей пан просто в захваті від Китаю. Після зустрічі з Сі Цзіньпіном наприкінці січня Тедрос поводився так, ніби йому вдалося наживо сфотографуватися з кумиром дитинства. Ось його цитата. Ми цінуємо серйозність, з якою Китай сприймає цей спалах епідемії. Особливо цінуємо відданість вищого керівництва та ту прозорість, яку вони продемонстрували. Звідки ж така любов? Тедрос очолив Всесвітню організацію охорони здоров'я у дві тисячі сімнадцятому році. Світові медіа пишуть, що під час виборів голови ВООЗ Китай активно підтримував Тедроса. У матеріалах згадується, що китайські дипломати використовували фінансовий вплив Пекіна і непрозорий бюджет допомоги, щоб заручитися підтримкою африканських країн під час голосування. Цей корупційний союз Африки та Китаю навіть має власну назву – Чайнафрика.
Пекін видає Африці мільярдні кредити, безкоштовно навчає африканських дітей, нарощує імпорт та експорт. Тедрос отримав сто тридцять три голоси, ставши першим африканським лідером ВООЗ. Частково це сталося завдяки тому, що за нього проголосували п'ятдесят з п'ятдесяти чотирьох африканських держав. Тож, що таке китайський досвід? Це корупція і любі друзі у вищих щаблях світових інституцій. Хоча тут, нам здається, вчитися нема чому. З серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року видання ProPublica відстежує понад десять тисяч підозрілих твіттер-акаунтів. Це зламані облікові записи користувачів з усього світу. За словами журналістів, у докоронавірусні часи ці акаунти тихесенько собі пропагували великі й маленькі перемоги китайського уряду. Але тепер на цих сторінках дезінформація про спалах коронавірусу. З поширенням епідемії ці акаунти стали на захист карантинного іміджу ка ен ер. ProPublica цитує один з таких твітів. «Ми не злякалися під час спалаху епідемії, тому що наша країна була нашим захистом. Багато лікарів-воїнів, що боролися з хворобою, зустріли ворога на передовій. Ще більше волонтерів допомагали, здавалося б, звичайними, але важливими речами». Але найбільш затятим твіттер-бійцем за святість Китаю виявився прес-секретар ем зе ес ка ен ер Джао Ліцзян, який заявив, що коронавірус до Вуханю могли завести американські військові. Ну, тобто вони завезли концепт дизайн вірусу, а збирали його вже на китайських фабриках. Так прес-секретар ем зе ес ка ен ер відреагував на заяву США про те, що поведінка Китаю, ймовірно, коштувало світу двох місяців, коли можна було підготуватися до спалаху. На цьому Джао не спинився. У черговому твіті він закликав своїх фоловерів, а зараз їх майже шістсот тисяч, ретвітнути статтю, в якій стверджується, що вірус виник у США. Цей матеріал був розміщений на сайті, який публікує теорії змов на теми терактів одинадцятого вересня, мемуари антивакцинаторів і скептиків глобального потепління. Прохання Джао отримало біля двадцяти тисяч ретвітів. Ця стаття дуже важлива для кожного з нас. Будь ласка, прочитайте та ретвітніть її. ковід дев'ятнадцять – додаткові докази того, що вірус виник у США. Ще раз, це розганяє офіційний речник Китайського міністерства закордонних справ. Хто там зараз прес-секретар українського ем зе ес? Нумо переймати китайський досвід, як це зробив, наприклад, Дональд Трамп, який регулярно у своєму твіттері несе не меншу пургу. Ще одна стратегія, яку застосовує Китай для покращення своїх позицій, це роль старшого брата. Наче китайський Санта, він розсилає по всьому світу лікарів, обладнання та засоби захисту. Але деякі з цих подарунків виявилися такої низької якості, наче розробку цих товарів передавали через субпідряд, поки не закінчилися китайці. У березні національний радіомовник Нідерландів повідомив, що Міністерство охорони здоров'я Нідерландів відкликає шістсот тисяч китайських захисних масок. Незважаючи на сертифікат якості, їхні фільтри не працювали так, як треба. Окрім цього, маски погано прилягали до обличчя, мабуть, спеціально залишили для любителів свободи.
Схожа проблема у Іспанії, Туреччини, Філіппін та Хорватії. Згодом Нью-Йорк Таймс процитував основну версію Китаю, чому так сталося. Ну, ніби у більшості випадків ці країни придбали промислові респіратори для медичного використання, а в лікарів і будівельників різні стандарти захисту. Після цього Пекін запровадив обов'язкову сертифікацію для відповідного медичного інвентарю, що експортується. Проблеми стосувалися не тільки масок, але й китайських тестів, які нічого не виявляли. Можливо, це були тести не на коронавірус, а на вагітність. Хто той Китай зна? Кльовий досвід напарювання неякісного лайна. Погодьтеся, треба брати, хоча ми вже й так беремо. Тим часом Китай ввів обмеження на публікацію наукових досліджень про походження нового коронавірусу. Про це повідомило Сі Ен Ен, посилаючись на розпорядження влади Ка Ен Ер. Документ опублікували на офіційних сайтах двох китайських університетів, та через деякий час його прибрали з вільного доступу. Згідно з цим документом, будь-які дослідження про коронавірус мають спочатку схвалити чиновники китайського уряду. Журналісти припускають, що у такий спосіб Ка Ен Ер намагається контролювати дослідження щодо походження пандемії коронавірусу.
Досвід Китаю.
То що таке досвід Китаю? Брехня, замовчування, применшення, придушення свободи слова, пропаганда, дезінформація, торгівля сумнівним медобладнанням та переписування історії. Ну, і що з цього будемо переймати?